Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас буде будинок, який знаходиться в селі Білокоровичі, це Житомирська область. Це дерев'яний будинок, нагадаю, село Білокоровичі, провулок Яблуневий, 26А. Суміжний будинок, там знаходиться три кімнати, веранда та кладовка. Також є земельна ділянка, є погріб, гараж, хлів. Будинок оформлений, всі документи є, тобто переоформлення без проблем. Загальна площа будинку 65,60 метрів квадратних, 4 кімнати в будинку, площа ділянки 30 соток. Є також меблювання і в радіусі 1 кілометра знаходиться ліс та озеро. Ціна будинку на віддачу 99 тисяч гривень. Я думаю, що можна ще поторгуватися трішки. Також, кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, в якому знаходяться контакти власника. Зв'язуйтесь з власником напряму та забирайте гарну нерухомість по смішній ціні. Всім дякую за увагу, всім до побачення.